Угу, вітання. Сьогодні ми е, заглибимося в один дуже важливий документ – Закон України про охорону праці. Спробуємо розібратися, що там, як, яка його структура, основні ідеї. Будемо дивитися прямо в текст закону. Ну що ж, для початку, мабуть, головне, що сам закон називає охороною праці.
Вітаю. Так, це ключове питання. Закон дає таке визначення. Це, по суті, ціла система різних заходів. І правових, і соціально-економічних, і організаційно-технічних, ну і так далі. Все це спрямовано на що? На збереження життя, здоров'я і, що важливо, працездатності людини саме під час роботи. Це от стаття один нам каже.
Угу. Тобто комплексний підхід. А кого він стосується? Тільки великих заводів чи
Ні-ні, що ви. Стаття два чітко каже. Дія закону поширюється на всіх роботодавців, незалежно від форми власності, і на всіх, хто працює, тобто на всіх працівників. Більше того, практично, закон навіть враховує нові реалії, згадує їх спеціалістів резидента Дія Сіті.
на всіх-всіх?
За певних умов, звісно, але вони теж підпадають. Тобто, бачимо, намагається охопити сучасні форми зайнятості. Ну і, звісно, це не єдиний документ, він працює в комплексі з Кодексом законів про працю. І з законодавством про соціальне страхування – це все одна система.
Зрозуміло. А яка головна, ну, філософія, державна політика тут? Який основний принцип?
О, тут стаття четверта дуже важлива. Вона встановлює такий, знаєте, фундаментальний пріоритет. Життя і здоров'я працівників – це найголовніше. Важливіше за будь-які виробничі результати. І другий момент – повна відповідальність роботодавця. Саме він відповідає за створення безпечних умов. Це основа основ.
Так, пріоритет життя і здоров'я – це сильно. Добре, давайте тоді про конкретні гарантії. Що закон дає працівнику?
Ування – це перше, а вже під час роботи.
А під час роботи, мабуть, одна з найсильніших норм – це стаття шість. Працівник має право відмовитися від роботи, якщо бачить, що склалася якась виробнича ситуація, небезпечна для його життя чи здоров'я, або навіть для людей довкола.
Просто відмовитись. І що далі?
Непросто. Треба негайно повідомити свого безпосереднього керівника або роботодавця. І якщо він відмовився саме з цих причин, то за ним зберігається середній заробіток за весь час цього, ну, вимушеного простою. Це серйозно.
Так, це дійсно важливо не боятись повідомити про небезпеку, знаючи, що не втратиш гроші. А ще якісь пільги є.
Звісно, стаття сім говорить про пільги та компенсації за важкі та шкідливі умови праці. Це можуть бути і додаткові відпустки, і скорочений робочий день, доплати різні, безкоштовне лікувально-профілактичне харчування, молоко, ну, залежно від умов.
А спецодяг, засоби захисту.
Теж обов'язково стаття вісім, якщо умови праці того вимагають, роботодавець зобов'язаний за свій рахунок забезпечити працівників спецодягом, спецвзуттям, касками, окулярами, респіраторами, всім необхідним.
І не просто видати, а й дбати про їхній стан, чистку, ремонт. І, звісно, стаття дев'ять – це про відшкодування шкоди у разі нещасного випадку або профзахворювання. Це вля через систему соціального страхування йде.
Зрозуміло. А чи є якісь, ну, особливі категорії працівників, для яких закон передбачає додаткові норми? Жінки, молодь, наприклад.
Застосування праці жінок на важких роботах і роботах зі шкідливими або небезпечними умовами, і на підземних роботах, крім деяких винятків. Також є норми щодо підіймання вантажів.
А неповнолітні?
Для них теж є обмеження, стаття одинадцять. Їх не можна залучати до важких, шкідливих, небезпечних робіт, до підземних робіт, також заборонені нічні, надурочні роботи, робота у вихідні. І важливий момент – вони обов'язково проходять медичний огляд перед прийняттям на роботу і потім щорічно до двадцяти одного року.
А люди з інвалідністю?
Так, стаття дванадцять. Для них роботодавці мають створювати умови праці з урахуванням індивідуальних програм реабілітації та рекомендацій медико-соціальної експертної комісії. Тобто не можна просто сказати «працюй як усі», треба адаптувати робоче місце.
Окей, з правами та гарантіями наче розібралися. А тепер інший бік – обов'язки. Ми вже згадали про відповідальність роботодавця, але давайте детальніше. Що саме він має робити?
Ну, стаття тринадцята – це якраз про управління охороною праці та обов'язки роботодавця. Це, насправді, величезний пласт роботи. Він має створити безпечні умови праці на кожному робочому місці, забезпечити функціонування цілої системи управління охороною праці.
Системи, тобто...
Так, це означає розробляти і затверджувати інструкції, положення, проводити навчання, інструктажі. До речі, закон окремо згадує інструктаж для тих, хто працює дистанційно або надомно. Це теж важливо зараз.
Ага, тобто навіть якщо працюєш вдома, інструктаж має бути.
Так, про ризики, пов'язані з обладнанням, яке надає роботодавець. Далі роботодавець забезпечує засобами захисту, контролює їх використання, проводить атестацію робочих місць, щоб виявити шкідливі фактори, фінансує всі ці заходи, організовує медогляди і, звісно, розслідує нещасні випадки та профзахворювання.
А ще згадувалися про службу охорони праці.
Так. Стаття п'ятнадцять. На підприємствах, де працює п'ятдесят і більше осіб, роботодавець зобов'язаний створити таку службу. А де менше п'ятдесят, функції може виконувати хтось за сумісництвом, хто має відповідну підготовку, або можна залучати сторонніх фахівців на договорних засадах.
Виходить, на роботодавці лежить основний тягар, а працівник?
Він просто користується гарантіями чи теж щось винен?
Ні, звичайно, не просто користується. Стаття чотирнадцять про обов'язки працівника, бо охорона праці – це спільна справа. Працівник зобов'язаний дбати про особисту безпеку і здоров'я, ну і про безпеку оточуючих людей у процесі роботи.
А конкретніше, що це означає?
Це означає, що він має знати і виконувати вимоги нормативних актів, інструкцій з охорони праці, правильно використовувати засоби захисту, які йому видали, проходити обов'язкові медогляди, якщо це передбачено, і проходити навчання, інструктажі з питань охорони праці, тобто бути обізнаним і відповідальним.
Гаразд. Є права, є обов'язки. Але за чий кошт це все? Як фінансується охорона праці?
Фінансування – це стаття дев'ятнадцять. І тут чітко – фінансування здійснюється роботодавцем. Більше того, для підприємств, які не з бюджету фінансуються, є навіть норматив витрати. На охорону праці мають бути не менше нуль цілих п'ять десятих відсотка від фонду оплати праці за попередній рік.
Ого, є навіть мінімальний відсоток. А держава якось допомагає?
Може бути фінансування з державного чи місцевих бюджетів, але це стосується переважно бюджетних установ або якихось цільових державних програм з охорони праці. Основне фінансування на роботодавці.
Зрозуміло. І останнє, мабуть, ключове питання. Хто і як контролює, щоб усе це працювало? Щоб закон виконувався?
Контроль багаторівневий. По-перше, це державний нагляд. Його здійснюють спеціальні органи. Основний – це Державна служба України з питань праці або Держпраці. Але є й інші, залежно від сфери. Держатомрегулювання в ядерній галузі, Де Ес Ен Ес щодо пожежної безпеки.
І що ці органи можуть?
Прийти з перевіркою.
Так, вони мають право безперешкодно перевіряти підприємства, установи, організації. Можуть видавати обов'язкові для виконання приписи, ну, вимоги усунути порушення. Можуть зупиняти виробництво, дільниці, машини, якщо є загроза життю чи здоров'ю людей. І навіть накладати штрафи на посадових осіб і працівників за порушення. Це стаття тридцять дев'ята і сорок третя.
А крім держави, хто ще може контролювати?
Так, є ще громадський контроль. Його здійснюють профспілки, їхні об'єднання. Або якщо профспілки немає, то уповноважені найманими працівниками особи з питань охорони праці. Вони теж мають право перевіряти умови праці, вимагати усунення порушень, брати участь у розслідуванні нещасних випадків. Це статті сорок один і сорок два.
Виходить, система досить розгалужена. Отже, якщо підсумувати наш сьогоднішній розбір, закон про охорону праці – це не просто якийсь папірець, а м, така комплексна система правил, гарантій, обов'язків і контролу. Вона стосується всіх і роботодавців, і працівників. І мета одна – зберегти життя і здоров'я людей на роботі.
Абсолютно вірно. Це спроба створити рамки для безпечної праці. І, знаєте, на завершення хотілося б залишити таке питання для роздумів. Сам закон говорить про необхідність враховувати досягнення науки і техніки. А ми бачимо, як все швидко змінюється – автоматизація, роботизація, нові форми зайнятості, та ж дистанційка, гіг, контракти. От як ці базові принципи, пріоритет життя, відповідальність роботодавця мають трансформуватися, щоб залишатися ефективними в майбутньому? Як знайти оцей баланс між надійним захистом працівника і гнучкістю, якої потребує сучасний бізнес?
Цікаве питання насправді.